Я Кузьміна Анастасія з групи 42С 2-ї бригади, і сьогодні я продемонструю техніку оброблення пупкового залишку і пупкової ранки. Показання: профілактика та лікування гнійно-запальних захворювань пупкової ранки. Протипоказань немає. Переходимо до етапів даної маніпуляції. Перше. Потрібно звірити дану маніпуляцію з листком лікарських призначень, ввічливо привітатися з батьками, пояснити мету та хід процедури, отримати згоду. Доброго дня, мене звати Кузьміна Анастасія. Сьогодні я буду проводити вашій дитині обробку пупкової ранки і пупкового залишку. Мета даної процедури – профілактика гнійно-септичних захворювань пупкової ранки. Чи даєте ви згоду на проведення даної маніпуляції?
Так.
Дякую. Обробити руки згідно наказу 1614, одягнути перчатки. Далі нам потрібно підготувати необхідне оснащення. Оснащення ви можете побачити на даному фото. Покласти дитину на сповинальний столик, роздягнути її. Проводимо туалет пупкового залишку. Пупковий залишок не можна накривати пелюшками або підгузниками, і про це слід повідомити батьків. За умови відсутності раннього контакту шкіра до шкіри матері і дитини рекомендується обробити пупковий залишок і пупкову ранку 1% розчином діамантового зеленого. При забрудненні пупкового залишку випорожненнями або залишками сечі необхідно відразу промити пупковий залишок теплою кип'яченою водою з милом та ретельно просушити його серветкою або пелюшкою. Пупковий залишок необхідно підтримувати завжди сухим і чистим і спостерігати за ймовірними виникненнями інфекцій. Туалет пупкової ранки. Взяти 3% розчин перекис водню, піпетку. Набрати в піпетку 1-2 краплі перекису водню. Розвести краї пупкової ранки вказівним і великими пальцями лівої руки. Закрапати 1-2 краплі розчину перекись водню. Взяти ватну індивідуальну паличку, видалити піну, яка утворилася в пупковій ранці, рухами з центра до периферії, кожен раз виходячи на периферію, змінюючи паличку.
Не змінюючи положення лівої руки, на протязі виконання всієї маніпуляції обробити пупкову ранку, не доторкаючись до шкіри навколо пупкового кільця, розчином діамантового зеленого за допомогою індивідуальної палички. Почекати, поки пупкова ранка висохне. Одягнути дитину та покласти її у ліжко. Із спеленального столика забрати пелюшку та покласти її у мішок з брудною білизною. Поверхню спеленального столика протерти дезрозчином, вимити і висушити руки. Зробити позначку в листку лікарських призначень.